В його честь називають дітей. Ним пишається вся Україна. Устим Голоднюк зі Збаража на Майдані був з листопада. Його побили, на потилицю наклали 12 швів. Як тільки рани зажили, знову поїхав на Майдан. Він просив кричати «Небо падає» у разі небезпеки на Майдані, аби дати йому з хлопцями знак, що потрібна їх допомога. Куля снайпера влучила над правим оком Устима і на виході пробила блакитну миротворчу каску. Устиме, чому ти не сказав, що впадеш замість неба? Тримай для нас небо, хлопче, написала у Фейсбуці Ліда Панків.
Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
Бережанська міська рада присвоїла Устиму звання «Почесний громадянин міста Бережани» посмертно. Там навчався наш герой. Міський сквер, який знаходиться між вулицями Вірменська та Академічна, перейменували у сквер Устима Голоднюка. На честь Устима назвали 38-му сотню самооборони Майдану, бійцем якої він був.
Пам'ятаю, коли він прийшов за формою, яку ми купили тоді перший, він прийшов і дуже просив, щоб йому видали саме форму. З такою радістю він це її міряв, вибирав. Це він був тоді в підрозділі «Стела». Це студенти, які були побиті 31 числа і там з перших днів так само разом з нами були. От. Я хочу сказати, що дітей чужих не буває. У нас прекрасна молодь.
Сьогодні у Збаражі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні Назара Войтовича і Устима Голоднюка. На головній площі відбувся мітинг-реквієм. Далі кілька сотень людей рушили до могили Устима. Батько Устима – активний волонтер. Він з першого дня загострення ситуації на Сході допомагає нашим бійцям. Мати щодня ходить на кладовище і щиро молиться за свого Устима. Сьогодні священики освятили пам'ятник Героя Небесної Сотні.
Господь сказав, хто положить душу свою за другі своя, він наслідує Царство Боже. Він віддав життя за нас, за Україну, за добро і мир і спокій. Тому що, бачите, мира немає.
Любові немає. Сьогодні гинуть люди, діти, і показують, що це ми дітей вбиваємо, розпинаємо на хресті. Але Бог є, і кожен дістане по своїх заслугах.
Ви бачите, в цьому пам'ятнику уособлено все коротке життя Устима. Все коротке. Він народився вже козаком, бо був названий Устимом. Він бігав русявим хлопчиком, мама його стригла під макітерку, під маленького козачка. Він навчався в ліцеї Героїв Крут і вже тоді хотів носити оселедця. Коли почались ці події, він вистриг собі оселедця, вважаючи себе козаком, і він заслуговував на це. Його улюблена пісня була «Мій лицарський хрест». І я думаю, що іншої могили тут не могло бути. В цій могилі ви бачите і лицарський хрест, оцей козацький, і всередині оцей висічений, як хто не звернув увагу, це шабля висічена. Тут і вишитий рушник мамин, яка давала йому, коли він закінчував 11 клас. Тут і тризуб, тут і ця барикада, і ця бруківка, якою вони воювали, і це його голуба каска, в якій він загинув.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Мій лицарський хрест.